Слухайте це відео до кінця. Під час найбільшої небезпеки Господь захистить вас, ваших дітей, рідних своїм Ісусовим оберегом, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже мій, Царю Небесний, творче всього видимого і невидимого, Ти, який сидиш на престолі слави своєї, безмежний в своїй премудрості і незбагненний в своїй любові до нас, недостойних і грішних рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Припадаю до Тебе зі страхом і трепетом, зі смиренням і щирим покаянням, бо усвідомлюю свою неміч, гріхи і всю недостойність перед лицем Твоєї святості. Господи, відчиняю серце своє перед Тобою, як син марнотратний, повертаюся до Тебе зі сльозами каяття. Я знаю, що згрішив думками, словами, ділами, і що відступив від Твоєї святої істини, пішовши шляхами власних пристрастей. Прости мене, милосердний Боже, бо забув Твої заповіді, любов і благодать Твою, якою Ти мене осяяв. Прости, Господи, всі мої падіння, свідомі, несвідомі, та очисти мене від усякої нечистоти. О всемилостивий Боже, Ти альфа і омега, початок і кінець. Ти знаєш серце моє краще, ніж я сам його знаю. Поглянь на мене з висоти небесної, змилуйся наді мною, бо я заблукав у мороці гріхів і темряві своїх помислів. Пошли мені світло Твоєї істини, щоб я не загинув у безодні розпачу, але знайшов у Тобі надію, спокій, життя вічне. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що з любові до нас зійшов з небес, прийняв людське тіло, Ти, що страждав заради спасіння світу, поглянь на мене, недостойного раба Твого. Ти приніс на Голгофу всі наші гріхи, всі наші немочі, хвороби, щоб ми могли жити у світлі Твоєї благодаті. Немає іншого прибіжища, крім Тебе, Христе мій, Ти шлях істини і життя. Прости мене, Господи, за кожне пусте слово, за кожну нечисту думку, за кожне бажання, що відвертало мене від Тебе. Визволи мене від кайданів пристрастей і пороків, щоб я міг піднести душу свою до Тебе в молитві чистій, зі смиренним серцем і непохитною вірою. Ти є джерело всіх благ, і без Тебе душа моя засихає, як дерево без води. Господи, зміцни мене, коли я слабну, підніми мене, коли я падаю, веди мене, коли я збиваюся зі шляху. Даруй мені серце чисте, дух правий обнови в мені, навчи мене любити ближнього свого, як Ти полюбив нас. Дай мені силу прощати кривди, щоби мені було прощено. Даруй мені смирення, щоб я не підносився у гордості своїй, але з вдячністю приймав усе, що Ти посилаєш на шляху моєму. О Господи, милосердний і щедрий, наповни життя моє своєю благодаттю. Даруй мені мужність нести свій хрест, і нехай буде на все воля Твоя свята. Благослови мене і моїх рідних, дай нам здоров'я, мир і злагоду, відверни від нас підступи лукавого і всі його спокуси. Господи, яви своє милосердя і даруй нам те, що корисне для спасіння душ наших.
Благаю Тебе, Господи, пошли нам свою допомогу, відкрий двері своєї благодаті, введи нас у світло Твого Царства, де немає ні плачу, ні страждання, а лише радість і мир у Святому Дусі, наповни серце моє любов'ю до Тебе, щоб я, відчувши Твою благодать, прагнув виконувати Твою волю в усьому, і нині, піднесучи молитву до Тебе, довіряю Тобі все своє життя, усе, що маю, що люблю, нехай буде воля Твоя всьому, бо Ти знаєш, що найкращим для нас. Благослови кожен день мого життя, наповни його Твоїм миром і радістю, веди мене шляхами правди, щоб я не ухилявся ні праворуч, ні ліворуч, але йшов прямим шляхом до Тебе, бо Ти є Бог милосердя, любові і правди, і Тобі належить слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Ти, що зійшов на землю, щоб спасти нас грішних і недостойних, смиренно припадаємо до Тебе з благаннями, взиваючи до Твого безмежного милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Схили вухо Твоє, Господи, до молитов наших і не відвертай лиця Твого від нас, бо Ти наше прибіжище, твердиня і захист, і в Тобі ми знаходимо спасіння в часи скорботи, випробувань, о милосердний Спасителі, що добровільно простер руки Твої на хресті, задля спасіння світу, простягни нині руку Твою всемогутню і захисти нас від біди напастей, що насувається, від ворогів видимих і невидимих, бо Ти, Господи, є щит наш, Ти твердиня і прибіжище наше, і в Тобі ми надію свою покладаємо, як каже псалмоспівець: Господь світло моє і спасіння моє, кого я боятимуся, Господь твердиня життя мого, кого я устрашуся. О всеблагий Ісусе, надія тих, хто покладає уповання на Тебе, як Ти колись тихим словом Твоїм утихомирив бурю на морі, так утихомир і нині бурю скорботи, тривог у серцях наших. Даруй нам Твій мир, який перевищує всякий розум, щоб ми, перебуваючи під Твоїм небесним захистом, у любові смиренні провадили наше життя, очікуючи Твоєї милості. Господи, покрий нас своїм небесним покровом і збережи від усякого зла. Не дай, щоб спокуси цього світу звабили нас, але зміцни віру нашу, щоб ми завжди зверталися до Тебе з чистим серцем і з непохитною надією, як птах покриває пташенят своїх крилами, так і Ти, Господи, покрий нас благодаттю Твоєю, бо Ти є наше прибіжище і захист у всі дні життя нашого. О Ісусе, Сину Давидів, зглянься на скорботи наші і визволи нас від напастей, що обступають нас, визволи нас від виразок смертоносних, від меча ворогів і від небезпек, що загрожують нам звідусіль. І як Ти вивів народ Твій з рабства єгипетською рукою сильною простягнутою, так визволи нас від неволі гріха і страху, зміцни нас у боротьбі з пристрастями та даруй нам мужність і мудрість у випробуваннях, які Ти посилаєш для нашого очищення і спасіння. Господи, Ти єдиний знаєш таємниці сердець наших, сповни нас Твоїм Духом Святим, щоб ми завжди прагнули волі Твоєї і йшли шляхами правди Твоєї.
Просвіти нас, Господи, щоб ми пізнавали Тебе і перебували у любові до Тебе, як каже псалмоспівець, бо Ти, Господи, благий і лагідний, і многомилостивий до всіх, що взивають до Тебе. Господи Ісусе Христе, подай нам благодать Твою, щоб ми, сповнені надії на Твоє милосердя, мужньо зустрічали всі випробування і труднощі, які Ти посилаєш. Даруй нам терпіння, щоб ми, подібно до праведного Йова, не втратили віри навіть у часи великих випробувань, але славили Тебе, дякуючи за все. Змилуйся над нами, Господи, і благослови домівки наші, родини наші, і всю землю нашу, даруй нам мир Твій, який звеселяє серця наші, бо Ти є цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі належиться слава, честь і поклоніння з безначальним Отцем Твоїм, і Пресвятим і Благим, і Животворчим Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину Божий, Спасителю наш, смиренно припадаю перед Тобою з покорою і скрушеним серцем, молю Тебе в дусі подяки, поклоніння і надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти світло істини, що просвітлює кожну людину, яка приходить у світ, прошу Тебе, почуй молитву мою, зашли милість Твою на мене. Вірю, що побачу благість Господню на землі живих. Господи, відкрий очі мої, щоб я міг побачити Твою благодать і милосердя кожного дня, і щоб у кожній миті життя відчувати Твою святу присутність. Нехай душа моя наповниться Твоїм миром, і нехай у всіх моїх справах прославляється святе ім'я Твоє. Благаю Тебе, Господи Ісусе Христе, очисти серце моє від усякого зла і омий мене від гріхів моїх, як сказано у Святому Писанні, окропи мене ісопом і стану чистий, обмий мене і стану біліше від снігу. Прости мені, Господи, всі провини мої, свідомі та несвідомі, і провадь мене стежками праведності, щоб я ходив у світлі Твоєї любові. До Тебе взиваю, о Господи, зранку моління моє до Тебе, схиляюся перед Тобою у покірній молитві, щоб Твоя благодать прийшла на мене, як роса ранкова, оновлюючи дух мій і зміцнюючи мене на цей день. Господи, навчи мене слухати Твій голос, щоб у кожному подуві вітру і в кожному промені сонця я відчував Твою любов і благодать. Прошу Тебе, Господи Ісусе, зміцни мене і дай мені мужність нести свій хрест у цьому світі, як Ти поніс хрест заради спасіння нашого. Підтримай мене, щоб я спасся, і буду завжди уставами Твоїми насолоджуватися, нехай Твоя благодать буде моїм щитом і опорою, щоб я не боявся випробувань і не відступав перед спокусами. Господь, твердиня моя і пристановище моє, Бог мій, на нього надію покладаю. Ти є моя надія і опора у хвилини скорботи, коли на мене налягає темрява і тривоги обгортає душу мою. Нехай Твій Святий Дух веде мене до спокою і втіхи, даруй мені силу встояти в усіх випробуваннях і знайти спокій у Тобі. Боже, просвіти шлях мій, як світло світанкове, що розганяє морок ночі. Слово Твоє світильник для ноги моєї, світло на стежці моєї.
Нехай Твоє Слово завжди веде мене, нехай воно буде для мене джерелом мудрості та натхнення. Молю Тебе, Господи Ісусе Христе, зішли мир Твій на всю землю і в серця людей, як сказано. Мир великий для тих, хто любить закон Твій, і їм немає спотикання. Допоможи нам, Господи, любити один одного, прощати і підтримувати ближніх у всьому, що ми робимо. Наповни наші душі Твоєю любов'ю, щоб у кожному дні нашого життя ми знаходили радість і вдячність Тобі. Навчи мене, Господи, путі заповідей Твоїх, і буду ходити в істині Твоїй. Прошу Тебе, Господи, даруй мені розуміння Твоєї волі, навчи мене любити Тебе всією душею, всім серцем і всім розумом. Нехай серце моє не шукає нічого іншого, крім Твоєї істини, Твоєї любові. Господи Ісусе, надію свою покладаю на Тебе, і в кожній миті життя мого Ти джерело мого спасіння, моя радість і мій спокій. Благослови душе моя Господа і не забувай усіх добродійств Його. Дякую Тобі за кожен день, за кожен подих і за кожне благословення, яке Ти посилаєш мені. Господи, зішли благодать Твою на наші домівки, даруй нам жити у мирі, злагоді і порозумінні. Хай кожен день нашого життя буде жертвою вдячності Тобі, нашому Господу і Спасителю. Амінь. Всесильний Спасителю і Царю віків Ісусе Христе, що зійшов із небес для спасіння роду людського, прийми від нас вдячне славослів'я. Ти, який через страждання і смерть дарував нам життя вічне, визволи нас від гріхів і зміцни в істинному покаянні, щоб ми завжди взивали до Тебе з любов'ю. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ангели на небесах дивуються Твоєму втіленню, Господи, бо Ти, безсмертний Бог, прийняв людську плоть, щоб спасти загибле людство. І ми земні з подякою поклоняємося Тобі, бо Ти прийшов не судити нас, але спасти, тому з покаянним серцем молимося. Ісусе, світло, що сяває темряву світу, просвіти наші душі. Ісусе, любов, що обіймає всіх грішників, прости наші провини. Ісусе, що милосердно приймаєш покаяння, даруй нам прощення гріхів. Ісусе, що відкриваєш двері Царства Небесного, приведи нас до вічної радості. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Бачивши Твою безмежну любов до нас, Господи Ісусе, ми зі сльозами каємося в наших гріхах, бо Ти своїм хрестом і смертю примирив нас із Отцем, тому в подяці за Твоє милосердя взиваємо. Алілуя. Розум наш не може осягнути глибини Твоєї любові, Ісусе, який віддав себе за нас на хресті. Ти невинний агнець прийняв смерть, щоб ми грішні могли отримати життя вічне, тож, припадаючи до Тебе, взиваємо. Ісусе, що своїми стражданнями зцілюєш наші душі, даруй нам зцілення. Ісусе, що милістю своєю покриваєш наші гріхи, прости нас недостойних.
Ісусе, що своїм воскресінням відкрив нам шлях до вічного життя, зміцни нашу віру. Ісусе, що даруєш мир і радість тим, хто кається, наповни наші серця Твоїм миром. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Силою своєю, Христе, Ти укріплюєш нас на шляху до спасіння, бо Ти є надія і твердиня наша, тож з вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Ти, Господи Ісусе, джерело невичерпної благодаті, як добрий пастир, шукаєш загублених овець і приводиш їх до спасіння, і ми, заблукалі й слабкі, звертаємося до Тебе. Ісусе, що знайшов загублених і ведеш до світла, збережи нас у своїй любові. Ісусе, що відкриваєш двері милосердя, прийми наші молитви з вірою. Ісусе, що миром своїм заспокоїш серця в скорботі, даруй нам спокій і тишу. Ісусе, що рятуєш нас від спокус, допоможи нам залишатися вірними Тобі. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Хори ангелів і всіх святих безперестанно славлять Тебе, Христе Спасителю, бо Ти своїм воскресінням подолав смерть і дарував життя вічне, тож і ми вдячні співаємо Тобі. Алілуя! Ти, Ісусе, переміг смерть і воскрес із гробу, даруючи надію тим, хто вірить у Тебе, Ти є істинним життям і світлом, що просвітлює наші серця, тому смиренно молимося до Тебе. Ісусе, що своєю перемогою над смертю даруєш нам безсмертя, укріпи нас у надії. Ісусе, що прийшов у світ, аби спасти нас, не відвернися від нас у час випробувань. Ісусе, що своїм воскресінням відкрив нам шлях до життя вічного, веди нас цим шляхом. Ісусе, що своїм святим тілом і кров'ю живиш нас у святому причасті, зміцни наші душі. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. О, як дивні і незбагненні діла Твої, Господи, бо Ти зійшов до пекла, щоб визволити полонених і дарувати їм свободу. Тож ми з трепетом і подякою взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, Ісусе, наша твердиня і захист у скорботах, Ти підкріплюєш нас у немочі та зміцнюєш у випробуваннях, схиляючись перед Твоїм милосердям, молимося. Ісусе, що зцілюєш наші душі від ран гріха, наповни нас Твоєю благодаттю. Ісусе, що своїм словом даруєш мир у хвилюваннях, заспокой наші серця. Ісусе, що даруєш надію тим, хто впав у відчай, зміцни нас у надії на Тебе. Ісусе, що обіймаєш нас своєю любов'ю, даруй нам силу до покаяння. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. О Спасителю наш Ісусе, що світлом своїм осяєш наші серця, ми не перестаємо співати Тобі хвалу, бо Ти визволяєш нас від темряви гріха, тому з вірою і радістю співаємо Алілуя. Ісусе, Ти єдиний заступник наш перед Отцем Небесним, Ти обмив нас своєю святою кров'ю і зцілив наші немочі, прийми наші покаяння молитви. Ісусе, що зцілюєш зранені душі, наповни нас своєю благодаттю. Ісусе, що даруєш нам силу у час випробувань, підкріпи наші немічні серця. Ісусе, що відкриваєш двері милосердя, допоможи нам увійти в Царство Твоє. Ісусе, що милостиво чекаєш нашого навернення, даруй нам спасіння. Ісусе найсолодший, Спасителю наш, помилуй нас. Хоча ми, Господи Ісусе, недостойні перед Тобою, Ти все ж простягаєш до нас руки милосердя і виводиш з темряви гріха до світла вічного життя. Тому, дякуючи Тобі за Твоє безмежне милосердя, взиваємо. Алілуя! Господи Ісусе, Ти є пастир добрий, що шукає заблукалих овець і не залишає тих, хто впав у гріх. Ти кличеш нас до себе і ведеш шляхом спасіння, тому, схиляючись перед Тобою, взиваємо. Ісусе, що знаходиш заблукалих і повертаєш їх до істини, не дай нам загубитися в марноті цього світу. Ісусе, що лагідно приймаєш тих, хто кається, прийми нас грішних у свої обійми. Ісусе, що даруєш втіху у скорботах, зціли наші зболені серця. Ісусе, що насичуєш голодних, своїм святим словом наповни нас духовною поживою. Ісусе, найсолодший, Спасителю наш, помилуй нас. Ти, Ісусе, є світлом, що освітлює наші серця і дає нам силу перемагати спокуси та зневіру. Ми славимо Тебе, бо Ти даруєш нам надію і мир, тож з довірою і радістю співаємо Алілуя. О Ісусе, Ти є найвищим даром від Отця Небесного, що прийшов спасти нас від погибелі. Ми молимося до Тебе, сповнені вдячності. Ісусе, що з неба прийшов заради нашого спасіння, веди нас до вічного життя. Ісусе, що своєю любов'ю прощаєш наші гріхи, навчи нас прощати ближнім. Ісусе, що своїм словом зцілюєш розбиті душі, даруй нам спокій і умиротворення. Ісусе, що наповнюєш наші серця благодаттю, зроби нас знаряддям Твоєї любові. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ти, Христе Спасителю, єднаєш нас із Отцем своєю любов'ю, і лише через Тебе ми знаходимо істинний мир і спасіння. Тому з покорою і вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Ти, Ісусе, є джерелом любові і милосердя, бо Ти не відкидаєш грішників, але приймаєш усіх, хто до Тебе приходить. Ми молимося до Тебе, Ісусе, що приймаєш покаяння блудного сина, прийми нас, що каємося. Ісусе, що милостиво чуєш молитви тих, хто страждає, почуй нас у наших бідах. Ісусе, що піднімаєш з немочі тих, хто впав, укріпи нас у боротьбі зі спокусами. Ісусе, що благословляєш тих, хто шукає Тебе, даруй нам радість у Твоїй присутності. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Сповнені вдячності за Твоє милосердя, Ісусе, ми не можемо мовчати, бо Ти даруєш нам нове життя, відкриваєш двері спасіння. Тому, прославляючи Тебе, взиваємо Алілуя. Ти, Ісусе, підкріпляєш нас у годину випробувань, даруєш надію в скорботах і радість у тузі. Тому ми звертаємося до Тебе з вірою і любов'ю. Ісусе, що є дорогою істини і життя, веди нас до Отця Небесного. Ісусе, що зміцнюєш наші слабкості, даруй нам силу йти за Тобою.
Ісусе, що освячуєш тих, хто приймає Твоє святе причастя, очисти наші серця. Ісусе, що милостиво даруєш зцілення тим, хто на Тебе надіється, зціли наші недуги. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ти є істинне світло, що розганяє темряву, Ісусе, і Твоя любов осяє наші серця, наповнюючи їх вірою і надією. Тож ми, сповнені радості, співаємо Тобі алілуя. Ти, Господи, єдиний заступник наш перед Отцем Небесним, і через Тебе ми отримуємо прощення і благодать. Почуй наші смиренні молитви. Ісусе, що благодаттю своєю оберігаєш нас від зла, збережи нас під своїм захистом. Ісусе, що освячуєш наші серця через Духа Святого, сповни нас Твоїм миром. Ісусе, що милосердно приймаєш тих, хто стукає у двері Твої, відкрий нам шлях до спасіння. Ісусе, що покликав нас до вічного життя, навчи нас жити за Твоїми заповідями. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Твоє славне воскресіння Ісуса принесло нам радість і надію, бо Ти подолав смерть і дарував нам життя вічне, тому, славлячи Твою перемогу, взиваємо алілуя. Ти, Господи Ісусе, є нашим Спасителем і Викупителем, що визволив нас від гріха і смерті своєю жертвою на хресті, тому з покаянням взиваємо до Тебе. Ісусе, що своєю кров'ю обмив наші гріхи, даруй нам чистоту серця. Ісусе, що приймаєш нас у своєму милосерді, не відкидай нас у день суду. Ісусе, що даруєш надію тим, хто кається, прийми наші смиренні моління. Ісусе, що ведеш нас до вічної слави, приведи нас до Твоїх обителей. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. О Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми цю щиру молитву нашу і даруй нам прощення та спасіння. Укріпи нас у вірі, надії та любові, щоб у вічності славити Тебе з усіма святими. Алілуя, алілуя, алілуя. О Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми цю щиру молитву нашу, і даруй нам прощення та спасіння, укріпи нас у вірі, надії та любові, щоб у вічності славити Тебе з усіма святими. Алілуя, алілуя, алілуя. О Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми цю щиру молитву нашу і даруй нам прощення та спасіння, укріпи нас у вірі, надії та любові, щоб у вічності славити Тебе з усіма святими. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели на небесах дивуються Твоєму втіленню, Господи, бо Ти, безсмертний Бог, прийняв людську плоть, щоб спасти загибле людство, і ми, земні, з подякою поклоняємося Тобі, бо Ти прийшов не судити нас, але спасти. Тому з покаянним серцем молимося. Ісусе, світло, що осяває темряву світу, просвіти наші душі. Ісусе, любов, що обіймає всіх грішників, прости наші провини. Ісусе, що милосердно приймаєш покаяння, даруй нам прощення гріхів.
Ісусе, що відкриваєш двері Царства Небесного, приведи нас до вічної радості. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Всесильний Спасителю і Царю віків Ісусе Христе, що зійшов із небес, задля спасіння роду людського, прийми від нас вдячне славослів'я, Ти, який через страждання і смерть дарував нам життя вічне, визволи нас від гріхів і зміцнив істину покаянні, щоб ми завжди взивали до Тебе з любов'ю. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, змилуйся над нами грішними. Пишіть імена та прохання в коментарях. Очисти наші серця від усякої скверни, даруй нам силу слідувати за Тобою у вірі та любові. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло світу і Спасителю душ наших, до Тебе прибігаю з покаянням і сльозами розкаяння. Прости мені всі провини мої, свідомі і несвідомі, вчинені словом, ділом і думкою, та очисти мене від усякої нечистоти і гріховної скверни. О милосердний Господи, не відкинь мене грішного і негідного раба Твого, але зглянься на мене з висоти небес Твоїх і простягни руку свою, щоб піднести мене з безодні гріха. Пишіть імена та прохання в коментарях. О, Владико життя, Ти, що заради нас грішних зійшов на землю, страждав на хресті своєю пречистою кров'ю, відкупив нас від рабства гріха. Почуй моління моє, коли в покорі душі і серця до Тебе взиваю в скорботах і випробуваннях. Бо Ти наш захисник і заступник, Ти єдиний притулок наш у часи небезпеки і біди. Молю Тебе, Спасителю мій, сховай мене під покровом милості Твоєї, як орел вкриває пташенят своїх, і захисти мене від усіх підступів ворогів, видимих і невидимих. Господи, будь моєю силою фортецею, коли я падаю під тягарем спокус цього світу, своєю благодаттю даруй мені розуміння і силу, щоб уникати зла і йти шляхом правди Твоєї. Очисти розум мій від суетних помислів і даруй мені серце чисте, щоб я завжди прагнув до Тебе і творив волю Твою святу. О Сину Божий, Ти, що дарував зцілення хворим, очищення прокаженим і воскресіння мертвим, зглянься і на мене немічного, та зціли душу мою від гріховних ран. Нехай світло Твоє проникне в глибину серця мого, щоб там не залишилося місця для темряви і зла. Господи, наповни мене миром Твоїм і любов'ю, яку цей світ дати не може, щоб я міг свідчити про Тебе своїм життям і діяннями. Прославляю Тебе, Господи, і величаю Тебе, як святий Давид співав. Господи, моє світло і моє спасіння, кого боятимусь, Господь твердиня життя мого, кого устрашуся, бо Ти є той, хто веде мене шляхами праведності, витягує з безодні скорботи. О Царю Небесний, Ти що живеш у невимовній славі і споглядаєш на землю з престолу Твого святого, зглянься і на мене, недостойного раба Твого, даруй мені сили і терпіння переборювати всі труднощі цього життя, щоб я міг гідно нести свій хрест, як Ти заповів своїм учням. Дай мені мужність стояти в істині Твоїй і не злякатися гонінь, бо Ти сказав: мужайтеся, я переміг світ.
Господи Ісусе, допоможи мені на шляху до спасіння, бо Ти є путь, істина і життя. Благослови кожен крок мій і настав мене на стежку заповідей Твоїх. Вбережи мене від усякої кривди, несправедливості, щоб я завжди залишався вірним Тобі і Твоїй святій волі. О милосердний Боже, спаси душу мою, зміцни віру мою і наповни мене благодаттю Твоєю на кожному кроці мого життя. Нехай буде воля Твоя, Господи, в усьому, що трапляється зі мною. Навчи мене приймати з вдячністю і радість, і скорботу, бо все це для спасіння душі моєї. Дай мені смирення і терпіння, щоб я ніколи не нарікав на долю свою, але в усьому покладався на Тебе, милосердного і людинолюбного Отця. І нині, о милосердний Господи, схиляю коліно перед Тобою, молюся, щоб Ти вчинив мене гідним вічного життя у Царстві Твоєму. Прийми цю мою молитву, як пахощі фіміаму, що підносяться до престолу Твого, і не відкинь мене, бо я надію покладаю лише на Тебе, Спасителя мого, бо Ти є Бог милосердний і людинолюбний, і Тобі належить уся слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.